Цей хліб їде на полиці супермаркету саме завдяки нашій лінії. Для компанії «Київхліб» ми спроєктували та виготовили конвеєрну лінію з 7 транспортерів, що забезпечує ефективне переміщення та транспортування хлібобулочних виробів на різних етапах виробництва. Особливістю лінії є гвинтовий спуск, який здійснює транспортування продукції з висоти понад 3 метри. Така конструкція дозволяє делікатно та безпечно перемістити хліб на наступний етап без пошкоджень. Крім того, до складу лінії входить обертовий стіл – рішення, яке забезпечує зручне накопичення та перенаправлення виробів у потрібному напрямку. Каркаси всіх транспортерів виготовлені з нержавіючої сталі, що відповідає вимогам харчового виробництва та гарантує довгий термін служби обладнання. Ця лінія стала органічним доповненням до існуючої інфраструктури замовника та дозволяє автоматизувати транспортування виробів без зайвих витрат часу та ресурсів. KONSORT – завод-виробник індивідуального обладнання для бізнесу. Ми створюємо рішення, які адаптуються під ваше виробництво в незалежності від складності. Дозвольте своєму проєкту зростати разом з KONSORT.